Слава Україні! Розпочалася п'ятсот вісімдесят четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулося сорок чотири бойових зіткнень. Загалом ворог завдав шість ракетних та п'ятдесят шість авіаційних ударів, здійснив сорок обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Крім того, сьогодні вночі окупанти атакували Україну дронами камікадзе типу «Шахед». Інформація щодо наслідків цієї терористичної атаки наразі уточнюється. Авіаційних ударів зазнали Комісарове, Петропавлівка, Іванівка, Піщане, Сенькове, Копанки Харківської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. Нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ОСУВ Хортиця на Куп'янському та Лиманському напрямках противник наступальних штурмових дій не вів.